Обозріватель Life для телеканалу Тоніс, в ефірі Андрій Глухенький. І сьогодні в гостях у нас Михайло Сторожук, старший рятувальник команди порятунку тварин у Києві. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
Говоримо про важливу таку соціальну тему, яку, на жаль, мало хто помічає, але, власне, це найбільше відзеркалює те, наскільки наше суспільство людяне і наскільки воно взагалі готове на щось хоч реагувати і проявляти хоч якусь емпатію, хоч якісь варті поваги почуття. А говоримо про тварин, в тому числі про тварин, в першу чергу, які потрапили в біду, про безпритульних тварин, як їм допомогти. І ось, власне, тому ми і запросили пана Михайла. В Києві існує така громадська ініціатива, це команда порятунку тварин. Розкажіть, будь ласка, як вона взагалі виникла, коли виникла ваша команда і чим, так, в двох словах, чим ви займаєтеся?
Команда порятунку тварин – це альтернатива МНС, тобто МНС для тварин. МНСники, які рятують людей, не повинні відволікатись на тварин, на котів, які залазять на дерева та кричать, на собак, які впали в люк і так далі. Щоб МНСники не виїжджали на такі виклики, була створена команда порятунку тварин. Тобто зараз, якщо в МНС телефонують, кажуть, у нас кіт на дереві сидить, переключають на нас. Команда заснована 2,5 роки тому. Засновниця Любов Кравчук, зараз моя дружина і я. Ми вдвох вирішили заснувати команду порятунку, тому що помітили, що в місті багато є випадків, коли тварина потрапляє в надзвичайну ситуацію та не може вилізти звідти самостійно або просто за допомогою людей або зооволонтерів. Наприклад, якщо кіт заліз на дерево та сидить там вже 3 доби і не може злізти, його необхідно знімати. Бувають випадки, коли найчастіше це коти випадають з вікон та висять десь на фасаді будинку, на карнизах чіпляються, на балконах і не можуть звідти впасти, або впадають та десь не можуть злізти, не можуть піднятися наверх. В такому випадку у нас працюють альпіністи, які знімають їх. Також є випадки, коли собаки провалюються в каналізаційні люки, їх треба звідти також піднімати. Та багато-багато іншого. Це всі випадки, які, власне, трапляються з тваринами, і їх потрібно звідти витягти, спасти, врятувати, відвести до ветеринарної лікарні та інше.
А скільки у вас людей приблизно працює ось в цій команді?
Зараз у нас приблизно працює 12 чоловік, але це не всі люди, які є постійно рятувальниками тварин. У багатьох них є також своє постійне місце роботи, і вони допомагають по мірі можливості. А постійно працюють 4 чоловіка.
Угу. А якийсь транспорт у вас, наскільки я знаю, теж вже з'явився не так давно.
Ну, у нас транспорту досить багато, але він весь в поганому стані. Це, по-перше, «Волга», наш головний автомобіль зараз.
Він нещодавно потрапив в невелике ДТП, пробив радіатор, передня бампер погнутий. Ну, машина 80-го року випуску, нам її подарували рік тому, і це зараз основний транспорт. Також є три автомобілі нашого головного інженера Вадима. Він їх зібрав власноруч з корпусів, які знайшов в одному місці, там двигуни в іншому місці. Це РАФ та два москвича.
А ось скільки у вас приблизно звернень за день? Ось плюс-мінус буває?
Звернень або викликів. Це
Викликів. А у вас і поясніть різницю тоді.
до нас поступає дуже багато звернень, мабуть, 50, 30, 30-50 в день — це просто телефонні дзвінки, які не являються викликами, які там надається консультація, перша допомога по телефону, відповідаємо, куди треба звернутися. Наприклад, якщо до нас звертаються з проблемами стерилізації собак, цією проблемою займається КП «Притулок».
Угу.
Це організація, яка повинна це робити.
Це безпритульних собак, так?
Безпритульних собак.
Угу.
Якщо нас звертаються за допомогою ветеринарною, ми відповідаємо, що краще звернутися до ветеринарної клініки, бо ми не ветеринари, а рятувальники. А викликів, на які треба виїжджати, від 3 до 10-15 в день.
Угу. І переважно це коти, так?
Переважно це коти на деревах, або коти, які в квартирі застрягли в вентиляційних шахтах, або десь між якимись конструкціями металічними, або в підвалах коти. В першу чергу це коти. На другому місці собаки, які або були збиті машиною і лежать на проїжджій частині, їх не можуть звідти витягти. Тому що постійний поток машин, приїжджаємо, включаємо аварійну мігалку, ставимо дорожні знаки і тільки тоді транспортуємо собаку до лікарні. Або це собаки, які впали в відкриті каналізаційні люки.
Угу. А ось тварини, які отримали пошкодження, знову ж таки, ДТП собаки, яких або коти, яких збивають машини. А з вами співпрацюють якісь ветеринарні клініки, які надають допомогу вже якісь на постійній основі? Чи...
Нами працюють на постійній основі, нам дають невелику знижку в деяких клініках, не більше. Але ветеринарна медицина у нас платна в країні, і це потрібно пам'ятати всім, хто намагається допомогти тварині. Ми, якщо знаходимо якусь таку збиту тварину, нам передають її, ми відкриваємо збір на цю тварину у Фейсбуці, і на неї шлють якісь кошти, за які її можна відремонтувати, вилікувати та інше. Потім стає питання, куди діти тварину, яку підібрали на вулиці, яку навіть вилікували за кошти, а потім її немає куди діти. Оце найбільша проблема зараз.
А загалом, перше, от цікаво, наскільки люди фінансово допомагають, наскільки добре відгукуються взагалі в тому ж Фейсбуці. Можна сказати, по-перше, про сторінку, да, розкажіть, будь ласка, трошки про сторінку. Чи є у вас сайт, де знайти контакти, так, в тому числі допомоги? Я думаю, що наш...
Контакти знайти можна будь-де, можна просто подзвонити в МНС або в поліцію і спитати рятувальників тварин, дадуть наш телефон.
І вони скажуть, так? А реквізити про допомогу, вони знаходяться на сторінці.
Ми не завжди просимо про допомогу. Тобто у нас є на сторінці реквізити, вони знаходяться в нотатках з боку сторінки.
Угу.
Але ми викладаємо реквізити та просимо про допомогу лише в надзвичайних випадках, якщо реально потрібно зараз лікувати якусь тварину, або реально зараз потрібно дуже якось цінне спорядження купити. Постійно ми реквізити не публікуємо і не показуємо, що нам постійно потрібна допомога.
Тобто це на конкретні випадки, коли щось...
Збираємо на конкретні випадки. Наприклад, от нещодавно знайшли кота, Нам зателефонувала жінка, що по центру проїжджої частини лежить кот, якого збила машина, він покритий вже снігом, мабуть, вже помер чи помирає, знаходиться прямо по центру проїжджої частини, його не можна ніяк звідти витягти. Витягли кота з проїжджої частини, госпіталізували. Зараз на лікування виходить близько 500 гривень в день. Йому зробили операцію, він чудом вижив, у нього температура тіла була 32 градуси. Це мінімальна, яка можлива для виживання.
Ну так, котів 38, здається, стандарт, так?
Нормальна 38, з 32 ветеринари підняли до 35, потім до 38, вже зараз у нього нормальна температура, йому зробили декілька операцій, йому зібрали кості таз за допомогою титанової пластини. Зараз він знаходиться в клініці, і от зараз на цього кота конкретно відкрит збор фінансовий.
Угу. Ну, хто хоче долучитись, звертайте увагу.
Хто хоче долучитись або забрати собі кота, тому що, знову ж таки, невідомо, куди дівати цього кота після того, як ми його вилікуємо.
Тим більше, я думаю, що він з такою біографією, з таким випадком вижив кіт. Це, я думаю, як люди, які вірять в всяку ауру і так далі, це дуже щасливий кіт.
У нас зараз вдома 25 котів, у кожного своя історія, і кожен також як врятован, а потім нема куди його влаштувати.
<laughs> Тому, ну так. А взагалі, ось коли ви оголошуєте збір допомоги на конкретний випадок, наскільки добре люди відгукуються взагалі? Наскільки швидко виходить зібрати ті чи інші кошти?
Протягом доби виходить зібрати кошти для лікування тварини.
В будь-якому разі. Не було ще такого, що не відгукувалися?
Поки що не було.
Ну, це дуже добре. А скажіть, будь ласка, ось ваш досвід комунікування з комунальними службами. Я знаю, що виникають певні конфліктні ситуації або там певна байдужість з боку ось комунальників і взагалі місцевих мешканців.
Ну, по-перше, хочу подякувати поліції нашій. Поліція постійно відгукується і постійно переадресовує також нам виклики. Якщо там поліція приїжджала, знайшла збиту собаку, нам обов'язково з нею дзвонять, кажуть, що там от збита собака є, треба допомогти якось. Недавно, 3 дні назад, був випадок, коли поліцейський позвонив, зателефонував нам, сказав, що там лежить на дні колодязя цуценя, він не може туди спуститися, бо цуценя в вузькій трубі. Через кілька хвилин потелефонував, сказав, що сам змог спуститися в колодязь, сам заліз в трубу і витяг цуценя. Тобто поліцейські дуже допомагають в цьому питанні. МНСники найчастіше не реагують на випадки з тваринами, та вони і не зобов'язані, власне, це робити. МНС повинен рятувати людей, вони з цим справляються і дуже добре, що з цим справляються. А тварини рятуємо ми. ЖЕКи та їх діяльність нам дуже заважає.
Так, ось.
Чомусь працівники ЖЕКів дуже байдужі для тварин або просто не тільки ігнорують, а вбивають їх власноруч. Тобто сидять в підвалі коти, працівники ЖЕКу замуровують підвал цеглою, потім ставлять сталеві грати і закидають внутрі отруту.
Тобто, щоб коти отруїлись і,
І не могли ніяк навіть звідти втекти.
ну,
Якщо якась тварина потрапляє в небезпеку, наприклад, кіт залазить на дах будівлі, або кіт спускається в підвал господарський, навіть кіт, от, телефонує жінка з квартири, каже, я телефоную в ЖЕК, прошу, дайте мені ключ, будь ласка, від даху, там мій кіт сидить зараз. Вони кажуть, а навіщо того кота рятувати, нам не треба того кота рятувати, хай тебе сам звідти вилазить. В таких випадках приходиться Ламати двері, спилювати замки. Потім мешканці, які нас викликали, компенсують цю вартість ЖЕКу. Тільки так виходить співпрацювати. Тобто ЖЕК не хоче відкривати двері, ми приїжджаємо, знімаємо замок, рятуємо кота, потім господар кота купує новий замок та віддає його в ЖЕК.
Тим більше, наскільки відомо, є певні законодавчі норми. Якщо є загроза життю, навіть жорстокому поводженню, в тому числі з тваринами, можна пропадати в певні приміщення. Це по закону навіть, здається, дозволено, якщо є підстави.
По закону не дозволено, на жаль.
Не прописана ця норма чітко.
Не прописана ця норма, потрібно це якось в законодавстві регулювати, тому що от в Європі за кордоном багато є випадків, що, наприклад, тварину просто закрили в автомобілі навіть, от сидить собака, може багато людей бачили таке відео, сидить собака в автомобілі, автомобіль стоїть на парковці, собаці жарко, вона і дише, так язик висунула.
Так. Це тепловий удар може бути, так?
Приходить поліцейський, просто б'є скло в автомобілі, витаскує собаку та везе її в приют.
Ну, тобто це цілком нормальна поведінка.
І потім ще власник тварини повинен не тільки заплатити за роботу поліції, а ще громадний штраф там декілька тисяч євро за те, що він собаку в небезпеці залишив.
Ну, тобто це, знову ж таки...
А у нас, якщо навіть тварина сидить явно в небезпеці, поліція виїжджає і каже, ми не маємо права потрапити в чуже поміщення. Хай там тварина, ми розуміємо, що тварину дуже жалко, ми хочемо її врятувати, але ми нічого не можемо зробити, вибачте.
А власне, якщо ми говоримо про, знову ж таки, отруєння і те, що закидують отруту, як ви кажете, котів, також є випадки, здається, що труять і собак. А це вже жорстоке поводження з тваринами, це вже певна стаття, це порушення.
Порушення, але за це порушення наказали, покарали тільки двох або трьох, ну, найбільш злісних порушників. Інших просто складають протоколи та відпускають.
Ну, тобто наша держава ще байдужа до цих моментів.
Навіть якщо зоозахисники зловили людину, яка труїть собак та вбиває собак, доставили його до відділку поліції самостійно, бо поліцейські це не роблять, вони кажуть, догхантери дуже швидко бігають. От, зловили, доставили до відділку поліції, ті взяли у нього пояснення і відпустили.
А взагалі от проблема догхантерів, людей, які стверджують, що тварини – це проблема, і її треба просто ліквідовувати, вбиваючи їх.
Ну, тварини в місті — це правді проблема, і цю проблему треба вирішувати тільки гуманними шляхами, шляхами стерилізації, шляхами відлову агресивних тварин. Не кожна собака після стерилізації буде мирною і спокійною.
Ну, звичайно.
Якщо собака після стерилізації становиться спокійною, треба випускати і хай живе, не зважає людям. Якщо собака нападає на людей і після стерилізації не стала мирною, потрібен притулок, державний притулок, в якому будуть тварини утримуватися належним чином.
У нас їх не існує, таких притулків.
У нас існує один державний притулок, але в нього відвозять дуже мало тварин, і там дуже погані умови.
Але так.
І є у нас приватний притулок «Сію», це притулок для тварин.
Ну так.
От, там тварини утримуються в досить непоганих умовах, але їм вкрай не вистачає фінансування.
Ну, люди повинні звертати, знову ж таки, на це увагу.
Там біля 2000 собак та кілька тисяч котів там зараз знаходяться.
Так.
І кожна тварина споживає в день, ну, хоча б на 30-40 гривень їжі. А порахувати це, помножити на кількість тварин, це виходить дуже велика сума. І досить мало людей допомагає цьому притулку. Тобто вони не можуть більше брати тварин, вони не можуть прогодувати тих, що у них зараз є.
Да, це проблема. Скажіть, будь ласка, якісь, можливо, нестандартні, незвичні випадки, які ось вам найбільше запам'ятались за ці 2,5 роки роботи?
Дуже багато незвичних випадків, бо найчастіше це коти-собаки, це звичні всі випадки.
Угу.
У дуже різних ситуаціях там коти і в колекторах ми шукали, і з каналізації виловлювали, і там знаходили на підвісному потолку. Кілька разів приходилось ламати стіни в будівлі, бо кот пролазив між двома стінами і десь ходив. От. А екзотичні тварини також трапляються досить багато.
Наприклад.
Вдень, влітку це змії, багато змій влітку бувають, які залізли там гадюка, вуж залізли кудись, і люди жахаються, що у них в автомобілі, наприклад, за приборною панелью лазить вуж. Білок рятували кілька разів. Всю осінь цю рятували лебедів, які були з поламаними крилами та не могли відлетіти. Озеро замерзає, там сидить лебідь, ми його вилавлювали і доставляли зараз до Межигір'я. Межигірський зоопарк зараз бере таких тварин.
І багато лебедів там вам відомо?
10 лебедів ми врятували протягом прошлої осені. Це всі лебеді, які травмовані і не можуть відлетіти. Потрібно акцентувати увагу на тому, що не всіх лебедів потрібно рятувати.
Угу.
Є лебеді, які залишаються зимувати у нас в наших краях, і якщо вони знаходяться на відкритій воді, якщо у них є їжа, їх не потрібно рятувати, звідти забирати. Вони можуть літати, якщо водойма замерзає, вони перелітають на іншу відкриту водойму. А от якщо в лебедя поранене крило, і він не може відлетіти, коли водойма замерзла, тоді його потрібно рятувати, інакше він загине.
А якісь, ну, по-перше, лелеки, наскільки відомо, так, теж.
Лелеки також, які не відлетіли влітку, які були поранені, які десь застрягли, наприклад, в димоході застрягли лелека, якось витягали звідти.
А екзотичні, нестандартні для українських широт ось тварини, можливо, я не знаю, там шиншили, там щось на зразок цього.
Шиншилу, ну, буває історія з шиншилами, коли просто хтось викинув шиншилу разом з кліткою і поставив в під'їзді, нам зателефонували. Мешканці сказали, у нас чомусь звідти з'явилась клітка з шиншилами. Забрали їх, прилаштували. Кролика витягали з-під ванни, яких декоративний такий невеличкий кролик виліз з клітки та застряг під ванною. Прийшлося демонтувати частину ванни, знизу виймати кролика.
А взагалі, як ставляться громадяни, коли бачать вашу роботу? Під час саме роботи, як сприймають? А допомагають якось позитивно чи навпаки якісь агресії, можливо, викликають?
60% людей оплачують наш виклик, навіть якщо він був зроблений не на тварину, яка їх належить. Тобто побачив якогось тварину в біді, нас викликав та ще й гроші дав.
Угу.
60%. Інші 40% діляться ще на дві частини людей. Одні собаки, наприклад, ну був такий дзвіночок вночі. В мене перед домом машина збила собаку, собака громко скавчить та заважає мені спати. Заберіть її швидше звідси, вона мені спати заважає. От. Бувають ті, які просто байдужі, ну не байдужі все ж таки. Вони пройшли, побачили тварину, кажуть, тут тварина в біді, я їй нічим допомогти не можу, ніякі гроші на її рятування дати не можу, але я вас інформую, що от є, наприклад, тут колодязь, в колодязі сидить кіт, можете його врятувати, якщо хочете.
От, такі, які заважають роботі, є це інколи, ну, дуже рідко, це працівники ЖЕКу. Коли ми бачимо замурованого кота в підвалі, ми пиляємо решітку з підвалу, щоб кіт звідти виліз, і працівники скаржаться, що ми їм ламаємо, псуємо їх обладнання.
Взагалі, от в першу чергу, такий алгоритм, якщо людина бачить тварину в біді, що їй робити? В першій рекомендації. Багато хто проходить і говорить, а чим я бідненькій тваринці? Ось часто чую такі слова, особливо там від людей старшого покоління, які не звикли взагалі брати на себе будь-яку ініціативу від навколишнього середовища, яка виникають якісь проблемні ситуації. Вони часто говорять, ой, жалко тваринку, але з чим я допоможу, в мене там грошей нема, в мене часу нема. От чим людина може допомогти реально?
По-перше, потрібно зрозуміти, чи дійсно тварина потребує допомоги. Тому що якщо кіт тільки що заліз на дерево і там просидів 5 хвилин, нам телефонують: о, в мене кішка залізла на дерево. Коти можуть спускатися з дерев самостійно. Більш того, в 80% випадків вони так і роблять.
Угу.
Якщо кіт заліз на дерево, він протягом перших 6 годин, або навіть першої доби, якщо це літо і він не замерзає там, він може спуститися. Тобто кота з дерева треба знімати, якщо він там вже добу провів. Інакше це може тільки нашкодити його здоров'ю. Рятувальник піднімається на дерево, наприклад, кіт стрибає, пугається та вбивається.
Угу.
Тобто, перше, треба зрозуміти чітко, чи потребує ця тварина допомоги.
Так.
Чи це просто собака, яка гуляє по вулиці, кажуть, по вулиці гуляє собака. Ну, гуляє собака, що ми можемо з нею зробити?
Ну так.
От.
А якщо травми, очевидні травми або тварина в поганому стані?
Якщо очевидні травми, потрібно найшвидше госпіталізувати до клініки. Не треба чекати рятувальників. Якщо у вас є таксі, якщо у вас є можливість якась взяти таксі, взяти свій автомобіль, застелити там клейоночкою та покласти тваринку, яка стікає кров'ю, і довести її до лікарні, ви спасете її життя, справді можете врятувати таку тварину. А якщо ви телефонуєте нам, кажете, ну тут валяється кішка якась, вона кров'ю стікає, приїдьте, будь ласка, заберіть її. Ми знаходимося на іншому кінці Києва. В нас всього 2 або 3 працюючих автомобіля, в залежності від того, наскільки ми їх змогли відремонтувати. Тобто зараз працює тільки 2 автомобіля.
Угу.
Там «Москвич» в ремонті зараз знаходиться. Ми не можемо миттєво приїхати з іншого кінця Києва, щоб відвезти до клініки кішку, яка стікає кров'ю, якої потрібна негайна допомога. Тобто, якщо ви можете довести кішку, яка стікає кров'ю, до лікарні самостійно, краще зробіть це, не чекайте нас. От. Якщо тварина дійсно в пастці, там собака застрягла головою між стальними прутами, отаке буває. Якщо там між гаражами були випадки, коли гаражі стоять не паралельно, а під невеликим кутом, собака біжала-біжала і застрягла. В такому випадку не намагайтесь витягти тварину самостійно, а чекайте нас, тому що потрібно з травмованою твариною, якою може бути синдром передавлювання, треба звертатись дуже обережно і акуратно її витягати, і тут же госпіталізувати до клініки. Бувають часто випадки, коли У людей відкриваються на провітрювання влітку отак от вікна.
А, так, навскоси це пластикові вікна.
І в такі навскоси. І всі пластикові вікна дуже часто потрапляють коти головою або лапкою, або ще чимось.
Ну, це дуже небезпечно, воно перетискування, і тварина може померти від цього, наскільки я знаю, так?
Півгодини – це срок, за який можна врятувати повністю життя і здоров'я тварини. 3-4 години – це час, коли можна врятувати життя, але не здоров'я. Тобто тварина вже буде частково паралізована. Після 3-4 годин, а в жарку пору року і того менше, тварина гине.
Ну, тобто варто сказати, якщо у вас є коти вдома або там в знайомих, передайте, що ніколи не можна залишати тварину з відкритими для провітрювання навскіз вікнами. Тобто, коли вона нахиляється площа вікна в кімнату і лишається коса щілина, в яку тварина може намагатись пролізти і таким чином застрягнути. Це може нашкодити або навіть вбити тварину, дуже швидко причому. Скажіть, будь ласка, там, я знаю, є петиція з приводу того, як допомогти котам. Ось розкажіть про неї трошки.
Петиція визнати котів частиною екосистеми міста та надати їм можливість безперестанно жити без перешкод жити у підвалах. Це досить необхідна петиція, ми до неї долучилися і також закликаємо всіх долучитися до неї, тому що у котів, які живуть в підвалах, дуже мало шансів вижити на вулиці. В підвалі тепло, в підвалі є їжа. Більш того, кіт, що живе в підвалі, він дуже допомагає мешканцям дому, він ловить там мишей, ловить там пацюків. І коту добре, і людям добре. Якщо кота з підвалу вигнати, то після цього там заводиться безліч пацюків, їх потрібно травити, це яди, ядохімікати також не дуже добре впливають на мешканців будинку.
Де знаходиться ця петиція? Це сайт КМДА, я так розумію.
Так, є ця петиція, її дуже легко знайти в інтернеті, там залишилось 2000 підписів зібрати, щоб її передати на розгляд.
Ну і, власне, тоді є надія, що заборонять
Є надія, що перестануть замуровувати, перестануть закривати котів у підвалах. От найбільш актуальна зараз адреса – це Ірпенська, 66, там десь раз в місяць замуровують підвал, хоча там живе велика сім'я котів.
і, власне, виходиться постійно їх рятувати.
Приходиться рятувати, приходиться спилювати решітку, тому що, по-перше, решітка ця встановлена без согласування, вона не є частиною фасаду дому, і це також незаконно встановлення цієї решітки. По-друге, це жорстоке поводження з тваринами, якщо кіт там кричить і задихається, його потрібно витягти звідти.
Ну, власне, пропоную звернути увагу на людям, які компетентні в цих питаннях, де знаходиться ЖЕК, який відповідає за ці питання, це Ірпінська 66, так?
Так.
І люди, які намагаються вбити тварин там постійно, працюють в цьому ЖЕЦі, судячи з нашої сьогоднішньої розмови. Власне, яка ось закордонна практика? От щодо котів в тому числі, там, не знаю, можна сусідів ближніх назвати?
По-перше, за кордоном досить мало безпритульних тварин, там є притулки нормального типу, де тварини існують, і там заборонено викидати тварин на вулицю законом.
Да. Угу.
Тобто, якщо людина придбала тварину, вона з нею повністю відповідає, її контролюють, як вона тварина живе, в якому вона стані, чи вона не розмножилась безконтрольно та інше.
Якийсь реєстр, я так розумію, тварин є державний.
Є реєстри, всі тварини чіповані та інше. Нас хоча б, якщо кожен господар повісить своїй собаці на шию кулончик з надписом, з номером телефону своїм, це в декілька разів зменшить кількість загинувших та загублених тварин. Тому що людина часто проходить, якась собака побіжала, чи то господарська собака, чи то звідкись взялась, чи то просто вулична собака. Якщо видно, що на собаці номер телефону, то будь-яка людина може зупинитися, зупинити цю собаку, якщо вона не дика, та зателефонувати з номера телефону, знайти господаря. От ми тільки що повернулися з рятувальної операції, дуже велика собака, мастиф тибетський, просто лежав на Вишгородській трасі біля села Лебедівка.
Угу.
От, зателефонували люди, які побачили, що лежить збитий собака. Приїхали, собака трошки агресивний, вкололи йому снодійне, почали чекати, поки снодійне задіє. Тобто 15 хвилин потрібно, щоб собака заснув.
Угу.
Такий здоровенний величезний пес. От,
Це улюблена порода Януковича, наскільки я пам'ятаю, була. Да?
поки ми вирішували, куди цю собаку вести, в яку клініку, бо у нього досить важкі травми, у нього поламана лапа, у нього, можливо, внутрішня кровотеча. З'явився господар, який 5 кілометрів наздоганяв свого собаку, збіжавшого з будинку. Ну, цьому собаці підвезло, ми його змогли врятувати та передав господарю. А якби господар прийшов там на 10 хвилин позже, коли ми б вже його госпіталізували, дуже довго шукали б цього господаря. Якби він повісив на свою собаку номер телефону, то було б дуже добре. Ми б знайшли собаку, зателефонували з номера телефону, господар знайшовся б і одразу. І з котами теж саме.
Так.
Дуже часто, навіть якщо кіт не виходить ніколи з квартири, нашийник з номером телефону не завадить. Тобто буде висіти, хай собі живе 15 років в квартирі, ніколи не виходить з нашийником, він йому не заважає.
Тобто.
А якщо раптом кіт вискочив через відкриту двері, та потім побіг в підвал і телефонують, якийсь кіт, мабуть, хазяйський, сидить в підвалі, що робити?
Угу.
Знайшли кота, номер телефону, зателефонував хазяйці.
Ну, тобто,
Такий випадок був от, з відкритим вікном. У кота був нашийник з номером телефону, і він застряг у відкритому вікні. Зателефонували люди, які побачили знизу, що на рівні 7-го поверху висить кіт, застряг шиєю і кричить. Ми спустилися зверху з криші будинку по мотузкам, зняли цього кота, а у нього номер телефону. Зателефонували, одразу через 15 хвилин був на місці господар і знав, де його кіт, в якій клініці і так далі.
ну, врятували тварину, так?
Врятували тварину, хоча у нього до сих пор проблеми з лапами, і він провисів там більш ніж півгодини.
Угу. А взагалі ось служба порятунку. Хто відповідає за порятунок тварин, то, знову ж таки, в тому числі от світова практика. Цікаво було, щоб, на ваш погляд, варто було б змінити в нас в державній системі, щоб це не тільки на волонтерах, на добровольцях трималося, а щоб ця система почала працювати в відповідному напрямку таким чином, як це б могло ефективно допомагати тваринам.
У нас існують дві комунальні служби – КП «Притулок» і КП «Порятунок».
Так.
КП «Притулок» за законодавством відловлює тварин, Стерилізує, відпускає стерилізованих, агресивних забирає до притулку. КП «Порятунок» займається тим, що якщо там збита собака на вулиці лежить, якщо така якась ранена собака, вони її відвозять до клініки, там оперують, також відпускають, якщо вона здорова стала, якщо ні, то забирають до притулку.
Угу.
Це згідно з документами, так у нас це працює. Насправді, так, притулок дійсно ловить собак, більшу частину їх відпускають після того, як стерилізували. Правда, не в тому місці, де зловили, зловили в одному районі, потім вивезли там 10-15 собак, випустили в другому районі. Собаки не знають, куди їм бігти, мешканці лякаються, у нас з'явилася раптом велика стая собак.
Ну, так.
От, а КП «Порятунок» працює зовсім вкрай погано. Якось не звертались люди, вони кажуть, ви нам напишіть заяву в письмовому вигляді, що у вас собака поранена, ми там протягом 3 днів цю заяву розглянемо і потім до вас приїдемо, мабуть, якщо не бензин буде.
Ну, тобто ефективність
От, якби ці служби, хоча б ці служби нормально працювали, а не так, як вони працюють зараз, вже було б менше проблем. Також у нас є центральна ветеринарна лікарня, яка знаходиться на Троєщині, електротехнічна, так.
електротехнічна, так?
Туди везуть всіх збитих собак, і яких знайшли на вулиці і так далі. Тобто повинна за документами порятунок КП собаку збиту знайшли, відвезли на електротехнічну, там її прооперували, залишили в стаціонарі та інше. Але там в стаціонарі немає такої кількості місць, скільки в нас збитих собак. Тобто там переповнена постійна клініка, собакам немає куди діватися. Тому що збитих собак всіх везуть туди, а місця там немає вже.
Ну, як мінімум, збільшити територію і ресурс.
Збільшити ресурс, збільшити кількість лікарів, збільшити кількість клінік.
Ну, власне, звернути на це увагу, тому що варто зазначити, що по цьому критерію в тому числі і оцінюють взагалі роботу суспільства і наші, як в нас зараз дуже модно дивитись на Захід і говорити чимось українці привабливі, непривабливі. Відомо, що в багатьох країнах цивілізованих це питання вирішується, воно дуже болісно сприймається, і це питання, яке дійсно, як ми вже говорили, відзначає цивілізоване суспільство, відділяє від варварського.
Ви знаєте, історія про їжачка в Германії. Знаєте таку історію, так, мабуть?
Так, так.
Всім відома історія. Жінка їхала, знайшла збитого машину їжачка, довезла його до клініки, їй виписали премію за те, що вона врятувала їжачка від фонду допомоги їжакам у Германії.
Угу.
Їжака забрали, прооперували та прилаштували в якийсь притулок, де його будуть лікувати, потім відпустять на свободу.
Ну, власне, ось показник того, що в деяких країнах їжаки <laughs> заслуговують на більше ставлення, так, чомусь від держави, в тому числі, ніж, на жаль, навіть люди. Ну, на жаль, ну, будемо прагнути до цього. Наш час майже вичерпано. Дякую вам, пане Михайло, за візит. Сподіваюсь, що наші люди не будуть байдужими і будуть стежити і за собою, і за оточуючим середовищем. До зустрічі в ефірах.